Ви ж колись мешкали у Львові?
Так.
Наскільки Львів змінився?
Стара частина приємно вражає, тільки змінюється до кращого. Але я їздив тими вулицями, де раніше і жив, і де навчався. Ну, забудови з'являються.
А де ви навчались?
В сорок п'ятій школі на Науковій. І там же і жив. Львів розвивається, але я не можу сказати, що він якось мене там неприємно вразив. Навпаки, розвивається, до кращого розвивається. На жаль, можливо, просто довелося приїхати не в мирний час.
А власне, з якою метою ви сьогодні приїхали до Львова?
Сьогодні я приїхав не один, я приїхав великою делегацією з Луганщини. Зі мною разом мої заступники, зі мною голови О Т Г, військових адміністрацій різних міст, селищ Луганщини. Справа в тому, що з чотирнадцятого року, починаючи от з тих часів, коли почалася, в принципі, ота війна, а не як її там називали раніше, якийсь там конфлікт Росії проти України, коли частково територію Луганщини окупували, то делегація з Львівщини приїжджала на, на День Незалежності постійно, або День прапора, постійно на Луганщину разом відзначати а, державні свята. І ми постійно це проводили разом, але сьогодні ми не можемо зробити це на Луганщині.
Ви під час свого слова на урочистостях з нагоди Дня прапора зазначили, що поки що ви не маєте можливості розвивати Луганщину. Коли ви будете мати таку можливість?
Ну, звісно, після деокупації, але по термінам не можна зараз нічого говорити, тому що все ж таки, хоча проти нас воює і, ну, така корумпована, застаріла махіна Російська Федерація, але це махіна. сто сорок мільйонів, їх просто багато.
Ви народилися у Сєвєродонецьку.
Так.
Як він зараз виглядає?
Зруйнованим.
Наскільки?
Майже повністю.
Інша частина Луганщини. Ви часто говорите про те, що залишаються ще частини, які є не окупованими ворогом. Але карта показує інше. Як ситуація виглядає?
А, ті два населених пункти, які е, не контролюються на сто відсотків російською армією і окупантами е, в вигляді там колаборантів чи якимись гауляйтерами, е, це два е, села, де проходить активна фаза бойових дій. Тобто вони іноді переходять е, з-під контроля е, З С У до е, окупантів і навпаки потім там постійно йдуть бої. І ситуація може змінитись, ну, будь-якої години навіть, не те, що там будь-якого дня. Але я можу сказати, що Луганщина протрималась майже півроку.
І всі ці півроку російська армія втрачала величезну кількість техніки і особового складу там. Навіть є такий факт, що вони далі не йдуть таким темпами, як могли б, і це поки Луганська область трималась, ми тримались без західного озброєння. Тобто воно прийшло в Україну трохи пізніше.
Угу. Те озброєння, яке надходить ще зараз, воно може допомогти нам відвоювати території?
Воно зараз допомагає зупинити російську армію, а відвоювати ще поки що ні, недостатньо. Ще треба більше.
Ви також у своїх численних інтерв'ю говорите про те, що росіяни не мають можливостей, не мають потужностей, щоб прорвати фронт. Але оцих два села, які тримають не в окупації Луганщину, які дозволяють нам говорити так, за вашими словами, що вона не повністю деокупована. Як це так тоді стається? Як вони можуть втримуватися там?
Вони втомились. За чотири з половиною місяці всі, хто боронив Луганщину, Збройні сили України, Нацгвардія, прикордонники, Нацполіція, всі, хто воював там, вони нанесли таке враження російській армії, що вони не можуть далі так такими ж темпами йти. Це перше. Друге, ми ж були одним з форпостів в Україні в цілому. Тому що поки Луганська область трималась, тільки давайте згадаємо, тільки Сєвєродонецьк півтора місяці протримався. <clears throat> Хоча місто по великому рахунку чотири на чотири кілометри. Це такий квадратик невеличкий. Так от, поки Луганщина трималась, сусідні області мали можливість закопуватись, будувати укріплення, оборонні споруди, і ми отримували в той час західну зброю.
Угу.
І вона дуже допомагає зараз наносити враження глибоко в тилу російської армії. Ми розбиваємо логістику їм. І яким чином просувається армія Росії взагалі? Вони просто мають безлімітну кількість артилерії і боєкомплекту до них.
Головним на полі бою все-таки залишається людина. І ви говорите про те, що триває примусова мобілізація на території Луганщини з боку окупантів. І навіть є випадки, коли дуже багато чоловіків просто рвуть свої документи для того, аби запобігти залученню до військових дій. Як це відбувається? Як, як оцей процес триває?
Примусово, ніхто добровільно не йде воювати. Більш того, вони йдуть на різні такі вже хитрощі. Тобто, ну, до прикладу, оголошення, що комунальному підприємству потрібні працівники з величезною зарплатою, я не буду якісь цифри називати, але зарплатою в два-три рази більше, ніж так би заробляв в мирний час якийсь працівник там. Якщо люди е, купуються на такі оголошення, вони приходять, оформлюють документи, влаштовуються на роботу, на наступний день приходять військові, забирають вже військкомат.
Угу. У військових є така між собою жарт, коли кажуть, що найбільше питання, яке їх дратує, це коли їм дзвонять із більш-менш мирних територій і питають, а що там? Яке питання вас найбільше дратує?
Не знаю. Не можу сказати. Напевно, можу сказати, яке найчастіше запитання мені задають, ну як ти там витримав?
Угу.
Ну, напевно, отак.
А як ви там витримали?
Постійно треба думати про роботу, про допомогу військовим, про евакуацію, про гуманітарні вантажі, про там швидкі допомоги, де знайти, де взяти автобуси евакуаційні, де знайти додатково там якісь автомобілі, квадрокоптери. Там нема різниці, от що стосується роботи, головне постійно думати саме про це і не давати можливості наздогнати емоціям.
Скільки людей виїхало із Луганщини за останніми даними?
Більше трьохсот тисяч.
Як ви збираєтеся цих людей повертати на територію після перемоги України?
Я вам можу сказати, що багато людей буде готово повернутися самостійно, тому що де б ти не був, там в гостинній Львівщині, чи, можливо, виїхав на, на Тернопільщину, нема різниці. Полтаву прийняла, Рівне, Закарпаття чи Івано-Франківська область, нема різниці. Ти все одно не вдома. Вдома краще. Це по-перше. По-друге, на жаль, на сто відсотків зруйнована комунальна інфраструктура, критична, все, що стосується там газу, електрики, води, каналізації, величезна кількість будинків зруйнована, і це все треба відновлювати. Роботи буде на Луганщині дуже багато.
Натомість триста п'ятдесят тисяч залишилося на Луганщині жити.
Так.
Як вони переживуть зимовий період, якщо критична інфраструктура зруйнована?
А, по-різному. Справа в тому, що, на жаль, нашим військовим, починаючи з двадцять четвертого лютого, довелося залишити сімдесят відсотків області. Чому? Тому що все ж таки це було вторгнення не тільки з лінії розмежування з частини окупованої раніше території Луганської області, а ще й з боку Російської Федерації, воно було дуже масовано. І якщо б наші військові вибудували б лінію оборони, от таку довжечезну по лінії розмежування, плюс по кордону з Російською Федерацією, вона була б дуже-дуже така крихка і давним-давно прорвали б її. І те, що Луганська область протрималась більше п'яти місяців, це говорить про те, що все ж таки наші військові обрали вірну стратегію, і вони плюс нанесли величезне враження російській армії, тобто, ну, нормально. Але м- Луганська область поділяється зараз на, як так би мовити, три частини. Перша частина – це окупована починаючи з чотирнадцятого року. Друга частина – це та, де не проходила а, активна фаза бойових дій, а, яку залишили за буквально там за тиждень. І третя – це саме там, де проходили бої. От Сєвєродонецьк, Кремінна, Рубіжне, Попасна, Золоте, Гірська громада, Лисичанськ.
Це такі, як Сєвєродонецьк.
Ну, тобто от є територія, де проходили бої дуже-дуже важкі, дуже потужні. Вся ця територія обстрілювалася. Вся. Не було такого населеного пункту, куди б не були прильоти. Обстрілювали з усього озброєння, яке є на, в російській армії в наявності. Тобто це і міномети, і танки, і артилерія, і самоходні установки артилерійські, це гради, смерч, ураган, точка У, авіабомби, ракети. Це просто жах. Те, що там відбувалося, це просто жах. І от там, де проходила активна фаза бойових дій, там зруйновано все. Я не знаю, як люди там зможуть перезимувати. Відновити теплопостачання в місті Сєвєродонецьк ну, просто неможливо. Я вам це говорю як людина, яка має сім років господарської досвіду господарської діяльності, там, починаючи з району і закінчуючи от областю. Неможливо. Вони зможуть підвести магістральні газові труби до міста. Але давайте згадаємо, навіть в мирні часи перевірка була газових труб, ну там десь тиждень, можливо, два. І ми бідкались про те, що ой, в нас два дні відключають щось там, десь в школах чи в садочках. А тут все розбите, розбомблено повністю. Тобто я не знаю, як люди там зможуть жити.
Пане Сергію, а змоделюємо ситуацію. Наступний день після перемоги Сергій Гайдай продовжуватиме керувати Луганською областю?
Це буде залежати від президента.
Президент пропонує Сергію Гайдаю очолити.
Я погоджуюсь.
Ви берете на себе відповідальність відбудовувати такий складний регіон?
Я ніколи не боявся відповідальності взагалі. Більш того, два з половиною роки моєї каденції на Луганщині я мав статус керівника військово-цивільної адміністрації без обласної ради. Тобто рішення всі, які були на Луганщині, приймала одна людина, це я.
Ви ж розумієте, що вам доведеться визначатися із пріоритетами і ставити ставку на економіку в певних галузях? Що би це, на вашу думку, було?
А я вам скажу, тут буде м, трохи а, простіше в плані там економіці, тому що е, після того, як пройде там певний етап е, розмінування, треба буде відновлювати критичну інфраструктуру в першу чергу, тому що нема сенсу будувати будинок, якщо нема каналізації, чи води, чи електрики, чи газу. Тож треба буде в першу чергу проводити саме критичну інфраструктуру. Це можуть робити компанії, які просто ми зареєструємо в Луганській області, які будуть сплачувати податки. Знову ж таки, це люди, які прийдуть це робити, робітники різних галузей. Я впевнений, що вони приїдуть, хтось привезе і родини свої. Ці люди будуть десь харчуватись, десь заправляти автомобілі. Це надасть можливість, в принципі, залити, як так би мовити, нову кров в економіку області.
Яке місце відіграє Львівщина у процесі витримки Луганщини в теперішній час і як ви налагодите свою співпрацю вже після перемоги?
Ну, по-перше, це Постійна підтримка, навіть моральна, тобто ми постійно на зв'язку, це раз. Друге, це певні плани щодо наших переселенців, тобто нам дають можливість тут відкривати гуманітарні штаби. Ми проговорюємо про те, щоб, можливо, ми десь відремонтували якісь будівлі і за наш кошт, але е, які на балансі десь якоїсь громади у Львівщині, для того, щоб там проживали наші люди. Плюс під час е, всіх п'яти місяців активної фази бойових дій нам допомагали і автомобілями, і тепловізорами, і якимись квадрокоптерами. Тобто з адміністрацією е, постійна співпраця і будь-що там по телефонному дзвінку вирішувалось дуже швидко.
Ну і, очевидно, особовий склад наших військових також задіяний.
Тут в нас в бригадах дуже багато воювало людей, які саме з Львівщини, ну і бригада львівська так само воювала, тому ми з ними спілкувалися з початку моєї каденції. Але там трохи інакше, там ми їм допомагали, а тут зараз вже угу.
Така ситуація. У нас є історик у Львові, який вивчає сни під час війни. Що вам сниться?
Нічого взагалі. На жаль, не знаю. Можливо, не на жаль. Я не знаю, а, якими б вони були. Просто певна втома не дає можливості фантазувати вночі, і це іноді десь переривалося обстрілами, прильотами якихось ракет. Тому, знаєте, я багато чув вже після того, як ми змінили місце дислокації, я коли зустрічався з людьми і, і часто чув, ми чули, що ви весь час провели в бункері. А, а бункера не було. Його просто не існувало. Справа в тому, що запасний бункер знаходився глибоко в тилу на окупованій території. Тому бункерів не було, і прильоти вони ж не обирають, куди саме. І сон такий собі був.
Угу. Ми святкуємо завтра День Незалежності. Що б ви побажали собі і українцям?
А, собі здоров'я і витримки, а українцям не втомитись від, від війни. Тому що, на жаль, я іноді чую про... Я зараз багато їжджу по Україні, тому що ми відкриваємо в кожній області гуманітарні штаби, в кожній без виключення. На жаль, так стало, що майже триста сорок тисяч луганчан, вони роз'їхались по всій країні. Десь двадцять тисяч, десь дві тисячі наших людей, але вони є всюди.
І ми відкриваємо такі гуманітарні центри, тому доводиться їздити по всій Україні. Тож я чую, я спілкуюсь, і іноді бачу, що в деяких областях нема війни взагалі. Дехто вважає, що зараз ну, щось на кшталт там сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте роки. Ні, не так. Якщо ми зараз втомимось, то в будь-якій області а, будуть відбуватись такі події, які були в нас. А це, це дуже страшна річ. І я можу сказати, що було найважче от мені за цей час. Говорити одну фразу. От я постійно звертався до людей з різних майданчиків: будь ласка, евакуюйтесь, будь ласка, виїжджайте, будь ласка, ми вам там все зробимо, тільки їдьте. А, а приходив такий момент, коли я казав, евакуація закінчена, будь ласка, залишайтесь в укриттях. І це було дуже важко, тому що я розумів, що я вже допомогти людям не можу.
Ми вам бажаємо при хорошому здоров'ї і добрій витримці теж не втомитися для того, щоб наступного Дня Незалежності ми зустрілися на Луганщині і відсвяткували його там. Не відзначили, а відсвяткували. Дякую вам за розмову. Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної військової адміністрації, був із нами в цій частині програми. Залишайтесь на телеканалі «Перший західний».